Точно.
Доброго дня, кияни, доброго дня, громадяни України. Сьогоднішня наша зустріч відбулась досить експромтом, несподіваним візитом в Київ Ольги Михайлівни Яремків, автора книги «Обкрадена Україна», економічної роботи, економічного аналізу стану, кризового стану економіки в Україні. В Україні. Ми давно вже спілкуємось, координуємо певні наші дії. І е, сьогоднішня наша зустріч буде досить важливою для наших громадян України, тому що е, громадяни зараз стурбовані тим процесом, який відбувається в, в Україні. Тотальна приватизація, яка охоплена не тільки приватизацією підприємства, вже відбувається приватизація будинків і квартир. Дуже влучно ви приїхали. Ми хотіли, щоб ви прокоментували всі ті процеси, які відбуваються, пов'язані з призначенням управителів в будинках, створенням О С Б Б, створенням, переведенням будинків в, на баланс керуючих компаній, що являється, на наш погляд, і на, неконституційним. Будь ласка, Ольга Михайлівна, поділитися, поділіться своїми оста-, оста-, останніми наробітками, висновками, які ви проводите в своїй, значить, в своїй громадській організації, пошукову громадську роботу розкажіть, будь ласка. Ви знаєте, що нас турбує. Можете звернутися до наших киян і до всіх українців, наші сайти читає. Ми будемо уважно слухати.
Доброго дня, шановні кияни і взагалі всі громадяни України, оскільки ми всі в одному правовому просторі, і нас всіх стосується те, що відбувається зараз в нашій країні. Приватизація підприємств, яка вже відбулася, ми фактично позбавлені права і позбавлені власності. Зараз відбувається приватизація, остаточне позбавлення нас житла і землі. Стосовно житла, так само, як і в Києві, так і в Львові, у нас люди стурбовані, така, такий шокуючий стан, а що робити, О С Б Б чи якісь інші форми господарювання, щоб можна було якось в тій ситуації виживати і зберегти свій житловий фонд, свої квартири. Що відбувається насправді? Судячи по тих всіх запитах, по тих оголошеннях, які я сьогодні бачила у вас в Києві, то якщо взяти перше оголошення, то тут вже видно, що йде така плутаниця, називають людей мешканцями, власниками, а в кінцевому підсумку роблять посилання на закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Тобто ми в свій час і до сьогодні ми не, не навчилися розрізняти власність і право власності. Ми до сьогодні не знаємо, що ми в наших квартирах не є власниками, а ми тільки набули право власності, яке в нас було, і його не треба було нам надавати нашими місцевими органами влади, адміністраціями районними і міськими, міською Радою і іншими установами, які займалися тим питанням. Ще в дев'яносто другому році було е, прийнято закон про приватизацію житлового фонду. Кожному громадянину було виділено рахунок, е, на якому було занесено дванадцять тисяч карбованців радянських. Це була досить велика сума, і ми мали безоплатно всі отримати таку площу, яка вартувала, ну, дванадцять тисяч рублів. Це, це була солідна сума, і ми мали всі бути, в принципі, забезпечені. І так було би, якщо б наші права не були порушені. Насправді відбулося те, що виписуючи нам відповідно до закону про приватизацію квартир, житла, нам підсунули зовсім інші документи. Ці нормативні акти, які вони оформляли, десять довідок на приватизацію квартири, вони були справді про передачу у власність. І очевидно, що оформляючи про передачу у власність, районна адміністрація і міська рада оформили, передали у власність комусь, очевидно, не нам, бо нам в кінцевому підсумку е, дали фальшивку, е, свідоцтво на право власності. Тобто нам передали права, які ми і без них мали, їх не треба було закріплювати в свідоцтві. І ось ця невідповідність того, що відбулося, що мало бути надано по закону, і те, що відбулося насправді, і звідси якраз треба нам починати, щоб знати, що ми далі маємо ми робити. Чи ми є власники своїх квартир, чи ми є правовласники. Так от, якщо ми власники, то всі ті документи первинні, які оформлялись в державній адміністрації, ми маємо право підняти приватизаційну справу і перевірити, на кого виписані ці документи на власність, а тоді співставити з тим документом, який нам дали насправді. Тобто те, що зараз робиться нашими якимось там тими агентами, що приходять нас, нам пропонують, ми вже знаємо, О С Б Б, пропонують нам давати управителя, то це не просто управителя, це приходять ті, хто вже, можливо, на себе приватизував наші квартири і, маючи право розпоряджатись ними як власністю, вони мали право перепродувати, відчужувати, здавати в заставу. Можливо, що наші будинки вже під заставою. Ми на це все маємо отримати вичерпну відповідь, за яку несе хтось відповідальність юридичну з працівників, які надають відповідь, що є, що відбулося з нашими будинками, що відбулося з нашою власністю, що відбулося з нашими квартирами і який насправді наш статус реальний. Ми власники своїх квартир чи ми правовласники?
І коли ми встановимо той факт, то повірте, все стане зовсім по-іншому. В нас можуть пропасти навіть наші ті, хто претендує бути великим управителем, тому що їм не буде чим управляти. Вони ж не хочуть прийти управляти прибиранням наших квартир, благоустроювати, ремонтувати. Вони хочуть, щоб прийти, ми їм передали, підписали остаточно, що ми передаємо свої квартири їм у власність, а тоді вони будуть нашими квартирами управляти. Ну, це таке враження, що нас вважають за неповносправних людей в розумовому плані. Бо як розумна людина, індивід, може дозволити собі передати свою власність комусь у власність, щоб він їй управляв. Ми ж самі спроможні управляти своєю власністю. Нам тільки треба було обслуговування наших будинків. І хай вони не плутають обслуговування будинків з управлінням майном, власністю. От тут якраз е, е, зарита собака, от тут корінь зла. І якщо ми це встановимо, то взагалі в нас відпаде дуже багато питань, проблем, сумнівів і лишніх зайвих турбот.
Згодна, ем, Ольга Михайлівна, значить, ми все ж таки теж боремось, ми протистоїмо цим процесам, і один із напрямків – це самоорганізація. От скажіть, будь ласка, ще я хочу, щоб ви акцентували на цьому питанні, що мають зробити на даний момент, як окремо громадянин, кожний захищаючи себе, і що може зробити для захисту цілого житлового майнового комплексу будинковий комітет, який вже створюється в будинках згідно закону про О С М. От іще раз.
Ну, в першу, в першу чергу, житловий той комітет, який створиться, ініціативна група, вони мають подати ті запити і встановити, хто вони є в своїх квартирах. Це, що я говорила.
Так, оце.
Це першочергово статус, правовий статус, чи він мешканця, так як ви ж мешканці, чи він власник квартири, чи він пише про право власності.
Тобто це, це будинковий ко-, да. Да.
Ну, вони чітко пишуть, три, три визначення вам дають.
Так.
То ви маєте, скажіть, будь ласка, за кого ви нас вважаєте? За мешканців, за власників квартир, чи ми правовласники?
Так, а приватизаційна?
Ви керуєтесь тим законом про власність, про надання квартир у власність, чи ви якимись там особливостями вже користуєтесь законом? Вони написали навіть відколи, з якого року той закон, ті особливості. І чи він...
Вже наче ми не розуміємо права власної, права власності, так вони особливості здійснення.
Навіть ми вже навіть не...
Да, да.
Особливості здійснення права власності. Ну, ну вони так запутують, маніпулюють фразами, так словами, оці от...
Так. Так, приватизаційну справу, скажіть, будь ласка, це кожний громадянин має дати по своїй справі власності на квартиру.
Так. Кожний громадянин має розібратися, ознайомитися зі своєю приватизаційною справою. І коли він вивчить свою приватизаційну справу,
А що входить в приватизаційну справу?
На, на що звер- звернути увагу там треба?
кому передавали, було десять документів, отаких от десять документів оформлялося при приватизації квартири, тобто при передачі загальнонародної власності нашої нам у власність. Але, як ви бачите, нам не передали квартиру.
У власність, нам передали б якісь права. Ми вже говорили, що таке право власності.
Так. Так.
Право власності – то сукупність нормативних актів. Вам не треба, щоб вам міська рада чи районна рада передавала нормативну базу. Ви без них її маєте.
Так.
Вам треба, щоб вам видали повноцінний документ про перехід, про зміну форми власності. З державної перейшла в, у вашу власність. І от як саме оформляли ці документи, бо я дивилась чисті бланки тих документів, всюди писало передати у власність, передати у власність на кожному бланку. Так тепер лишається тільки перевірити. Вони справді ті документи оформили і справді передали у власність. Залишається єдине питання, кому вони передали у власність. Бо якщо ви маєте право власності, то хтось має власність.
Так, оце акцент, на який звертаємо.
І оце саме головне, як ви з'ясуєте ці питання, то можливо, що відпадуть ці всі ваші, е, хто приходить, дуже хоче бути у вас вашим опікуном, опікуном, турбуватись про ваше житло, інвестором.
Да. Управителями чи О С Б Б, да, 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 так. Інвесторами там і так.
Він, йому не буде змісту прийти і мітлами вашими, і тряпками половими керувати, і думати, як шкло зремонтувати, шибу, вікна поремонтувати, квартиру, дах.
Так.
Йому це не цікаво.
Так.
Він хоче забрати у власність остаточно, щоб ви остаточно ще дали підпис зайвий, про передаю дані свої персональні у, у власність йому, не просто користуватися, у власність, а також передачу третім особам.
Зрозуміло. Угу.
Тобто він ваші, взявши ваші дані для передачі третім особам, він ваше майно має право користуватись підписом і передати його третій особі, тобто в заставу, продати, відчужити. І може наші квартири вже давно відчужені. Ми ж не знаємо, давайте, хай нам дадуть наша влада е, первинні документи.
Угу.
Вони ж їх ховають кудись.
Чиновники, чиновники і органи влади хай виконають нашу норму.
Ще одне питання. Якщо є, ви вам передали, тут я бачу, технічний паспорт. Щоб ви знали, що технічний паспорт – це є додаток до свідоцтва на право власності.
Так, технічний паспорт на будинок.
Тут цього нема. На будинок і має бути тоді свідоцтво на власність. Значить, вам його не дали, воно в когось є.
От, до технічного паспорту має бути свідоцтво вла- на власність.
От і все. І І розумієте, як ви з'ясуєте це, то більше у вас проблем не буде. Проблеми будуть в тих, хто вкрав ваше житло, <clears throat> бо йому треба буде нести кримінальну відповідальність за обман. Там треба шість статей Кримінального кодексу їм застосовувати, вміняти в вину, ставити в вину.
Зрозуміли. Значить, як би там не було, поки цей процес буде тривати, наближається перше липня.
З цим першим липням нам пророкують тут колапс взагалі, і що і це одне питання, а друге питання, що з першого липня підвищуються тарифи на опалення, на воду, на все.
Колапс е, взагалі Ж- ЖКГ.
Що нам робити?
Що робити? По-перше, що це до першого липня було термін, його продовжили до першого січня. То перше питання. То сильно вже там не переживайте, не, не вмирайте, ніхто не...
А чи яким це робити актом, по- якщо не
Є, просто я ще не знаю, бо нам тільки недавно повідомили, що воно відтерміновано в зв'язку з тим, що не встигають саме і представники влади надавати нам документи, і люди ще не зовсім всі обізнані, не зорієнтувалися, що робити.
Угу.
А те, що стосується комунальних послуг, то комунальні послуги, я ще раз говорю, я завжди говорю всюди на цих зустрічах, їх не встановлює Кабінет міністрів. Воно калькулюється, то є звичайна тема ціноутворення. Так як утворюється ціну, ціна ось на те, її хтось калькуляцію робить. Так як ціна утворюється на любу річ, яку хтось зробив, виготовив в магазині, любий товар, він має калькуляцію, має структуру ціни. Так само ціна на газ, на світло має структуру ціни. Я цю всю структуру ціни особисто маю, мені надали цю всю структуру ціни. Я маю де зареєстровані ті всі підприємства. Вони не є українські, гроші не йдуть в український бюджет, гроші йдуть прямо або на Кіпр, або, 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 або в Росію, або в Америку, або в Німеччину.
в офшори? В офшори. Так.
Це, і це вже так відкрито, це я не розказую вам таке, що тільки я знаю і більше ніхто. То вже майже всі знають. Єдине лишається нам проявити волю і розібрати, що наше, а що їхнє, які наші права, які їхні. Їхні права забезпечити видобуток і доставку. І за видобуток і доставку отримати газу чи то світла. Газ сам не має ціни, це Богом даний нам дар. Це надра наші, вони належать тільки народу. І ніхто не має права на них встановлювати ціну.
Я тут.
І якщо ви візьмете приєднання до договору, <clears throat> то ви побачите, що основний договір про розподіл газу, не про продаж газу. Вони в договорах не пишуть неправильно, вони в договорах правильно пишуть. Вони в договорах навіть ціну не ставлять.
Угу.
І вони знають, чому вони її не ставлять. Тому що, щоб не, під, не попасти під кримінал.
Угу.
І в договорах вони добре написали, вони ціну ніде в договорі не поставили. А перша умова, перший атрибут, то має бути ціна. Що ж мені за договір на поставку чогось, як я ціну не знаю? То я домовлюся, він мені завтра поставить ціну в десять разів більше. І тоді вийде, а про що ж я домовлялася? Ви розумієте? І ціну не встановлює Кабінет міністрів. Хто такий Кабінет міністрів, щоб ціну встановлювати? Є видобувник, він має нам показати вартість видобутку, другий – вартість доставки, які він затрати ніс, і додати середній рівень рентабельності. При таким правильним розрахунку наш газ буде коштувати, це золота ціна, сто чотирнадцять гривень дев'яносто копійок, це золота ціна. Бо насправді, якщо би ми добре слідкували, ми просто ну, ну, недостатньо працювали над тим, не вивчали ті питання. То газ, я вже розказувала не один раз, може ви вже й чули, в центральній трубі магістральній має тиск п'ятдесят атмосфер. Вага у одного куба тридцять шість кілограмів. Коли він вже йде до нас, до наших домівок по трубах, там зовсім інший тиск, там одна атмосфера в п'ятдесят разів менша. І відповідно в п'ятдесят разів менша вага цього альтанового числа, того, що згоряє. Тобто він важить сімсот двадцять грам.
Ну, це впливає якось на якість газу?
Е, ні, на якість він, ну, звичайно, то не то, що на якість, то просто він до квартир не може йти під тиском п'ятдесят атмосфер, бо порозриває труби. Він йде під тим тиском, що положено. Але нам <clears throat> забулися пояснити, що він там мав таку ціну двісті доларів, навіть якщо то імпортний газ. А тут він поділився.